Привіт.
Я пожму руку. Ти можеш, будь ласка, представитись для наших глядачів?
Я Маркіян, позивний Маркіз, служу в 10-й ОГШБ в роті ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Розкажи, будь ласка, трішки про вашу роту, про роту ударних БПЛА. У вас є назва Тайстра.
Сама рота сформована близько півроку назад. От, почали ми так все дуже поступово, навчалися всьому практично самі, з інтернету, там відео різні на Ютубі. Тобто ще до того, як поїхати десь на навчання, ми вже тут старалися якось піднімати кваліфікацію. От, колектив дуже класний, тобто всі стараються на результат. З командиром нашим познайомився ще до того, як він став командиром. Ми познайомилися як пілоти. Зразу знайшли спільну мову, тобто з тим, щоб знищувати ефективно ворога. От, і це, в принципі, дуже подобається <laughs> всім нам. Рота ще розвивається, але йдемо вже на такий непоганий результат.
Ну,
Багато знищеної техніки і ворога. От.
окей. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі став пілотом FPV і що тебе надихнуло піти саме в це русло?
Мене взагалі забрали випадково, в принципі, в цю роту, тобто забрали інших хлопців там кваліфікованих, а мені просто сказали, що ну, є можливість така, от, чи я би не хотів. В принципі, це було дуже цікаво. Нам на розподіленні я мав попасти, ну, в 8-й батальйон, Взагалі, нам якраз перед цим розповідали за Скибу, що в нас є в бригаді такий ефективний пілот, там багато знищеного ворога. От. І тут же мені говорять, що є можливість попасти в Рубак. Тоді у нас ще був інакший командир, але все одно мені, в принципі, вже було такий замотивований, що теж цікаво, всі безпілотники, це щось новеньке таке, куча молодих людей, які от стараються. Тобто прийшов і практично, ну, треба було все самому десь з нуля вчитися. Тобто сиділи на симуляторах, тоді дронів у нас взагалі не було, максимум там один Mavic, і той якийсь такий, якого чіпати не можна було. От. А далі поступово, поступово ми от вже доростаємо до <laughs> таких масштабів, що можемо собі дозволити там літати кожен день. От.
Давай для людей, які трішки вибились з колії, як би ти пояснив, от що таке FPV і яка його участь на війні? Як ти оцінюєш роль?
Ну, взагалі, FPV, ну, перекладається як First Person View, тобто це вид від першого лиця. Це може бути будь-який дрон, тобто там розміри, там різних комплектацій. Просто це мається на увазі, що людина дивиться через окуляри, прямо від першого лиця, ніби вона сидить в якійсь кабіні там цього безпілотника. От. Участь у війні — це колосальна, можна вже бачити купу відосів, де знищуються там сонцепьоки, тори і куча-куча різної дорогої техніки. Тому навіть в нашій роті підсчот ми ще таки не провели, але вже окупаються всі ті дрони, які, типу, були затрачені на те, щоб знищувати одні тільки там зупинені штурми, це вже от, тому FPV-шки дуже <laughs> важливі, так.
Скажи про от твої особисті найкраще влучання. Це, ну, на твою думку. Що це було і за яких це було обставин?
Ну, звичайно, найкраще влучення поки що в мене це відбиття штурмів, коли в середині липня на наші позиції під'їжджала техніка, вони штурмували кожних 2 дня з танками, з бехами, тобто це були постійні от, бойові броньовані машини, під'їжджаючи, ну, прямо на позиції до нас. І коли появилися FPV-шки, тоді в нас було 3 FPV, там 3 дрона на тиждень, можливо, навіть на більше. Ми сиділи там, чекали щось прям жирне таке. От. І виїжджав тоді десант на бесі. Тоді 4 бехи під'їжджали до нас на наші позиції, і 2 підірвалися на мінах. От, одна відстрілялася і, здається, поїхала. От, а четверту якраз в обід вони їхали, і семеро чоловік сиділи тобто на даху і ще всередині були.
І нам дали команду, що треба вилітати. От, і ми полетіли і знищили. Получається, я на підльоті аж до самої бехи побачив, що там сидить десант, 7 чоловік було. Ми летіли з ПГшкою, намотали арматури ще спереді, тобто там осколочний ефект теж був доволі важливий. І після першого влучання у нас не було підтвердження, що було з бехою. Тобто ми зразу дали команду «летимо далі» ще раз, бо думали, що вона їде, ну, вперед. Потім вже з Мавіків ми побачили, що вони всі порозбігалися. Ну, тобто четверо зразу моментально 200 було і троє важких 300. Ті, хто були всередині, вони зразу вилізли і почали розбігатися в посадки. От. А ми вилетіли і, в принципі, друге влучання було. От. І таким чином зупинили штурм. Після того ще було декілька разів, де вони там під'їжджали, ну, там в районі 5 кілометрів, ну, теж відганяли, і тепер вони вже не під'їжджають на десь приблизно 10 кілометрів, така техніка не їздить взагалі.
Може, ще щось було таке, що ти запам'ятав?
Було <laughs> С-60, за якою ми ганялися. Ну, це, в принципі, згорівшої техніки там було багато різної. От, ну, просто ця С-60, вона теж багато біди зробила. От, і насправді знерухомили її стугністи. От, бо ми за нею ганялися, ну, місяці 4, напевно. Вона виїжджала, відстрілювалась там декілька пострілів і зразу втікала. Типу, ми поки долітали, вона вже була далеко там в ямі, там десь за лісами ховалася. І так ні разу в нас не вийшло. І мій колега, він з 108-го батальйону, теж FPV-шник, ми разом вчилися в Боривітрі в Києві, то він попав в неї, але не знищив. Получається, і вона потім <laughs> попала в нього, і він зараз лежить в лікарні з пораненням. От. І недавно стугністи її знерухомили і попали в неї, але не спалили. То ми <laughs> її добили, це було, ну, таке вже особисте щось, треба було її знищити. Горіла вона дуже моцно, тому всі були довольні. Тоді був прям такий день <laughs> хороший.
Ви товаришу про це розказали?
Так, розказали, він там: дякую, дякую, супер, я вас <laughs> дуже люблю, там цілую все. Так, то він вже знає.
Що ти взагалі відчуваєш, коли розумієш, що попав в ціль?
Да, це дуже такий спорний момент, бо зазвичай, коли попадаєш в ціль, ти ще не знаєш, що ти чи попав, чи ні, бо картинка обривається там, ну, за декілька там секунд, за декілька кадрів, там, метрів. От, і виходить, летиш, вже долітаєш вже десь в пустоту, і ну, потім вже говорять, чи влучив, чи не влучив, і підтвердження вже проходить через декілька секунд. От, тому перші моменти це такий ступор, думаєш, <laughs> попав, не попав, чи взірвався боєприпас, яка від нього там, ну, користь получилася. От. Але взагалі, якщо точно знаєш, то, ну, адреналін нереальний. <laughs> Це як хижак, який там летить шукати свою здобич, тому да, це дуже круто, дуже переповнюють.
Є якась, мабуть, уже певна і залежність від нього.
Звичайно, так. Якщо довго не літати, або літаєш, але щось не виходить, там, то прям <laughs> розстроїшся дуже сильно. Тому да, хочеться постійно, постійно літати і знаходити все там серйознішу якусь ціль, і щоб воно вже просто просте влучання вже не таке цікаве. От коли воно вже там горить чи взривається, у нас багато з темками, ну, два відео точно є з темками, коли попадали в гору ТМ-ок, і там такий бабах зразу. Оце детонує прям стопроцентно, і феєричні відосики получаються дуже класно. От, там, да, два було, що ми на 8-му батальйоні знищили таку, ну, польовий склад БК.
Це твоїх рук справа.
Вони там хотіли закопуватись, а ми, виходить, побачили і влетіли. То там це дуже класно, коли в БК попадаєш.
Часто люди думають, що пілот взагалі будь-якого дрона сидить десь в глибокому тилу і керує собі пультом. Давай з тобою цей міф зруйнуємо. В яких умовах літаєш ти?
Ну, звичайно, пілот не сидить на самому нулі, прям де прилітає стрілецька зброя, але міномети прилітають. Тобто ми не можемо стояти там десь в глибокому тилу, бо, по-перше, у нас батареї не вистачає так, щоб літати просто весь день. По-друге, радіозв'язок, горизонт і так далі. Ми все одно маємо бути на лінії фронту, там, ну, недалеко, скажімо так, від прям нуля. І теж чим ближче ми до ворога, тим далі ми можемо йому в тил залетіти. Це теж є така от нюанс, що все одно занадто далеко від лінії фронту відійти не годен. От, тобто це
Орієнтовно, про які ми говоримо дистанції?
дистанції від, ну, мінімальна, де були, це 700 метрів від ворога. Максимально, ну, кілометра 4, напевно. От, але треба розуміти, що треба мені 4 кілометри з нашої території полетіти, і я там можу, значить, на 4 кілометри менше летіти десь на територію противника. Тому, але теж 700 метрів стояти від ворога, це мені можуть антенну побити, замітити, як там десь я виставляю, зразу прилетить міномет, воги. І, ну, тобто це треба десь приблизно в районі 2-3 кілометрів, типу, стоїмо, десь так приблизно.
Скажи мені, пілот FPV – це взагалі Давай так, взагалі, пілоти дронів – це взагалі пріоритетна ціль для ворога?
Звичайно, звичайно. Пілоти, хоч їх і може зараз небагато, хоча збільшується, але вони дуже ефективно роблять свою роботу і, ну, набагато сильніше можуть, ну, знищити практично любу ціль. Там, починаючи там піхота, міномети, гармати, техніка на ходу, тобто таке не може зробити практично, ну, ніщо. Тим більше ми можемо зробити це там десь за будинком, за якоюсь місцевістю і в глибокому тилу. Тобто пілоти FPV зараз дуже пріоритетна ціль, і якщо її знаходять, то вони не пожаліють там вплоть там, ні градів, ні авіацію, можуть рознести любим. Тому треба пілоту завжди бути акуратним, працювати з укриття, десь виносити це все, там, свою апаратуру подальше від себе, ставити дрон там десь теж. От, і бути акуратним, бо це такий не жарт. <laughs>
Тепер у мене питання стосовно того, про що ти хотів сказати на початку, про російські FPV-дрони. Останнім часом вони дуже сильно розліталися.
Так.
Як ти можеш оцінити взагалі їхню роботу? В чому перевага, наприклад, є у них, якщо вона є, і в чому перевага у нас?
В них перевага тим, що в них займається це, ну, на державному рівні. Вони це виготовляють дрони, постачають. Тобто в них всі літають практично на одних і тих самих дронах, їм просто поставляють, і вони, ну, не заморачуються з якимись нюансами і в промислових кількостях. Тобто в нас волонтерський рух дуже сильний, але волонтерів багато різних, кожен робить якийсь свій дрон, він там може підходити під різні пріоритети, десь якийсь не літає на дальній дистанції, десь якийсь не може нести якусь важку вагу, і тобі треба під кожен дрон вибирати собі певну ціль, певний боєприпас і літати на різні локації. А в них це просто штампується, і з кожним днем, місяцем в них все більше стає пілотів і більше дронів. Вони тепер постійно літають, вчаться, теж в них щось не виходить, але є проблеми, вони створюють багато біди. І також появляються дрони нічні. В них появляються нічні дрони, і нам треба теж розвиватися в цьому русі, щоб це стояло на конвейері і можна було літати як вдень, так вночі і знищувати ворога.
Чи може бути колись достатньо дронів?
<laughs> Ну, дронів ніколи достатньо не буде, так як і якимось снарядів для боєприпасів для артилерії чи мінометів. Тобто один боєприпас до артилерії коштує набагато дорожче, ніж FPV-дрон. А користі він насправді приносить набагато менше, бо, ну, це не точна ціль, поки вони там пристріляються туди-сюди. А одним FPV-дроном, якщо навчений пілот, він може знищити, ну, і танк, і сонцепьок, і куча всього. І насправді, от як ми сиділи там з трьома дронами тиждень і чекали якусь жирну ціль, то зараз у нас є можливість там літати по 5, деколи по 10 вильотів в день і знищувати там їхню логістику постійно. І ми можемо працювати там від ранку до вечора. Зараз, звичайно, там погодні умови, там зима, стає день коротший, але все одно часу на те, щоб літати, хватає багато, а дронів, на жаль, ще недостатньо, щоб ми літали прям безперервно. І насправді треба робити так, щоб в них взагалі логістика ні вдень, ні вночі не працювала в принципі. От. А для цього потрібно набагато більше дронів, тобто це в колосальних розмірах, хоча ми зараз розвиваємося в цьому плані, Україна, але треба це ставити прям набагато більше кількості, і я думаю, що це змінить хід війни. Да, якщо ви бачите якісь збори на FPV-дрони, то, будь ласка, долучайтесь, кожна гривня це завжди допомагає. Багато волонтерів збирають там в медіа, є багато різних і Стерненко, і від Притули, там постійно там, ну, зборів є маса. Насправді у нас і деколи збирають просто там діти зі школи, просто зібрали були 2 на 2 дрона, і було ураження ними в Урал. Ну, тобто це вже якісь діти зібрали там буквально там зі своїх там грошей кишенькових на 2 дрона, і ними було зроблена, ну, хороша робота. Тобто люди, можливо, деколи думають, що там я вже там декілька разів задонатив, типу, і це все. Насправді, поки війна триває, треба постійно цей рух підтримувати, бо їх ніколи... Коли закінчиться війна, тоді можна буде <laughs> вже не донатити на них, вже дрони будуть не потрібні. А поки треба постійно підтримувати цей рух і завжди з цим якось <laughs> допомагати.
Ну і наскільки я знаю, у вас на сторінці підрозділа теж ви публікуєте збори, тому...
Так. Є на нашому телеграм-каналі і в інстаграмі збори на нашу карту. Ми теж збираємо на дрони або на комплектуючі до дронів, тобто це може бути там якісь антени поміняти чи ще щось, щось поламалось. Тобто постійно в нас потрібно кошти, щоб оновлювати це все і ефективно працювати.
Гаразд. Що ти порадиш людям, які зараз знаходяться в цивільному житті, але, наприклад, розуміють, що мобілізація їх не омине, або, можливо, самі хочуть піти до війська і бажають бути саме от FPV-пілотами? Можливо, є в тебе якісь поради?
По-перше, FPV-пілот – це дуже круто. <laughs> Це поки що ще лозунгу там не знайшли, як там це артилерія боги війни, але, повірте, FPV-пілотам теж придумають, і це феноменально круто, це дуже цікаво. І, повірте, в цивільному житті це потім пригодиться, це будете як мінімум кайфувати. <laughs> А так, якщо хочете, починати завжди треба там з симулятора, там в Steam чи скачати десь інше, Liftoff, всі на ньому тренуються, 10-40 годин привикнули до пульта, от, і там взяти собі якісь маленькі з захисними лопастями, щоб не було жалко його побити, і повчитися там десь на полі політати. Цього там буде достатньо, щоб пересісти вже на звичайний дрон камікадзе, такий вже можна буде літати десь у вас там в полі, на городі <laughs> і так далі.
Ми з тобою потрішки підходимо до кінця. Давай зробимо невеличке бліц-опитування.
Ого.
Готовий?
Давай.
Скинути вог чи залетіти FPV?
FPV.
Який твій улюблений тип дрона?
Тип дрона 10-дюймовий, 5,8 відеопередавач на Crossfire. Щоб ніс великий боєприпас і розніс просто бліндаж.
Найкращий боєприпас для FPV?
Ну, взагалі, кумулятивний ПГ від РПГ або від СПГ, а по піхоті, напевно, термобар, бліндаж.
Знищена ціль, якою найбільше гордишся?
Знищена ціль, напевно, С-60, бо вона багато біди нам зробила.
Помилка, яка дала тобі досвід?
Не попав в танк, коли були штурми ще літом. І ну, були нюанси, зрозумів, як літати, і бачите, він почався вночі вже в сутінках, і не було нічого видно. Вот. І треба було, після того відео, в принципі, багато зрозумів, як взагалі оприділяти техніку в темряві, ну і, в принципі, на швидкості, от, приймати якісь свої дії в польоті. От, ну, тобто це багато, в принципі, мені дало.
FPV чи FPV?
<laughs> Ну, тут багато, я вже привик і до VPF, і FVP. Ну, в принципі, я говорю FPV.
Як відновлюєшся після польотів?
Після польотів наступним польотом. Насправді, чим більше літаєш, тим більше хочеться літати. От. І якщо довгий застой, то вже якось так впадло стає.
Що би передав росіянам? Я іменно про військових.
Русні пизда.
В принципі, в мене питання закінчується вже. Все, що я хотів, я дізнався. Єдине, що я бачу, у вас стоять 3D-принтери у вашій цій лабораторії, так скажем.
Угу.
А що ви робите на них?
Друкуємо різні деталі, тобто це для дрона, там скиди, можливо, там є під вусики, там деякі детальки, от, під антени, різні кріплення і так далі. І також для волонтерів там такі статуетки, типу <laughs> для розіграшів різних. От, такі цікаві FPV-шки маленькі, можна сказати.
Ти би міг показати це все?
Так, звичайно, давайте.
От тоді йдемо.
Ну, тут у нас така майстерня, ми друкуємо тут різні деталі, от такі всякі штучки для наших дронів. Наразі вони виключені, але два принтера поки що, ну, більше наразі не потрібно. От, і ми робимо такі штучки з підписом 10-го ШБР, Тайстра, 23 рік. От. Ми розіграємо такий FPV, блін, як це? <laughs> Як його назвати?
Ну, FPV-дрон.
Ну, це, да, такий <laughs> FPV-статуетку. Ми розіграємо таку FPV-статуетку. Ті, хто підписані на Тайстру і 10-ту окрему гірську штурмову бригаду в Телеграмі, під цим відео поставте плюс і буде розіграна от така статуетка.
Так, ми відправимо. Дуже велике дякую тобі за інтерв'ю, дякую за вашу роботу і гарного полювання.
Да, дякую.
Все.